Вітаю, друзі! Мене звати Назаренко Людмила, я сімейний психолог. Я допомагаю людям краще розуміти себе та будувати стосунки, в яких затишно. Часто так буває, що ну, взагалі ж ми можемо висловити щось, поділитися чимось, взагалі з людьми поєднатися за допомогою насправді слів, ну або ж невербально. І часто я бачу, чую від своїх клієнтів, да й сама бачу, що часто те, що ми говоримо, і те, що чує інша людина, це просто зовсім різні речі. І в сьогоднішньому ефірі я хочу допомогти вам розібратися, як же все-таки зробити своє послання, ну, таким, щоб інша людина її могло, його могла теж сприймати. І як все-таки намагатися хоча б говорити так, аби домовитися. Насправді, на те, щоб домовитися, впливає безліч чинників, але в сьогоднішньому ефірі ми розберемо саме комунікацію. Отже, хочу почати з того, що коли ми хочемо домовитися з іншою людиною, то нам важливо перше враховувати декілька речей. І перша з них – це те, про що я говорила в попередньому прямому ефірі, це уникати образ, приниження, знецінення, ну і слова, які е, руйнують стосунки, я говорила це в попередньому ефірі. Хто не дивився, подивіться, будь ласка, це важливо, на мою думку. Наступне – це е, дуже важливо, аби ви на той момент, на момент вашої розмови, коли ви хочете поговорити про якусь таку, особливо на якусь серйозну тему, щоб ви були відпочивші, щоб це не було перед сном, коли ви вкрай втомлені, чи голодні, чи виснажені, чи роздратовані. Це неймовірно важливо. Чому? Тому що треба розуміти, що для того, щоб нам побудувати діалог, сприймати іншу людину, слова іншої людини, особливо коли ми думаємо над тим, як нам побудувати діалог, бо у нас немає сформованої навички, як це має бути, ми включаємо відділ мозку, який відповідає за критичне мислення, ну, це префронтальна кора. А коли у нас включаються емоції, то тоді бере участь відділ мозку, ось лімбічна система, він приблизно тут знаходиться, і він відповідає за емоції. У нас якийсь один відділ мозку може працювати в один момент. Тому, коли ми в сильних емоціях, ми тоді не в змозі взагалі критично мислити і підбирати слова і висловлювати якось свої думки, зрозуміло для іншої людини. Тому це важливо бути ситими, відпочившими, ну і налаштованими на розмову, і без емоцій сильних. Наступний момент, <clears throat> він такий теж неочевидний, але я б дуже хотіла, щоб ви звернули на нього свою увагу, це те, що коли ви комунікуєте з іншою людиною, у вас взагалі яка мета?
Мета домовитися чи мета, можливо, показати, як вам боляче було від попереднього досвіду, а чи ви там, у вас є прихована образа, чи, може, ви б хотіли помститися просто. І треба віддавати, чи може напруження зняти, в принципі, хочеться от поспілкуватися з кимось так гарно, смачно, для того, щоб просто скинути напруження своє. І треба у себе це запитати, чи я хочу домовитися, чи я хочу скинути напруження. Тому що якщо у вас є мета, ви хочете домовитися, то тоді буде простіше, легше підбирати слова, тому що ви бачите кінцевий результат, який вам потрібен, а вам потрібно домовитися. І взагалі є такий важливий посил, суть будь-якої комунікації полягає в тому, що ви хочете донести. Тому це важливо. Отже, це такі попередні моменти я проговорила, а тепер безпосередньо перейдемо до компонентів цієї комунікації, як же говорити, аби домовитися. Вона має чотири компоненти. І взагалі, коли ми спілкуємося в побуті, в житті з іншими людьми, ми часто не, ніколи їх не, не використовуємо всі чотири. Але саме в близьких стосунках дуже важливо використовувати всі чотири. Що ж це за компоненти? Перший компонент – це спостереження. Це нейтральний вираз ситуації. Нейтрально описуєте те, що ви, те, що є, те, що ви бачите. Наприклад, я вам пропоную взагалі попрактикуватися в цьому, тому що це достатньо непросто. Ми так не звикли спілкуватися. Наприклад, ось у мене є чохол від навушників. Так? І нейтральний опис ситуації або спостереження виглядає так. Ми кажемо, що він гладенький, він має рожевий колір, у нього заокруглені краї. Ось так, ми не кажемо, що ця коробка зручна, чи ця коробка, не знаю, з-під навушників. Ми не знаємо, це для цього потрібен досвід, щоб це сказати, що вона зручна, потрібно, відповідно, нею користуватися і знати, що тут взагалі-то лежать навушники, щоб це трактувати, це вже оцінка. А спостереження – це просто опис цього, що є. Ось він такий, він гладенький, він рожевий, бо ну, це ж є визначений колір. А, ну, і, і він ну, гладенький рожевий, власне, і заокруглені краї. Все. А, ось так. А, наступне, наступний компонент а, прозорої комунікації, так званої, це а, думки. Це коли ви вже Чомусь приписуєте своє бачення, своє ставлення, як це на вашу думку. Ну, власне, даєте оцінку. І е, коли ми переходимо до думок, нам важливо це м, говорити з такими фразами. На мою думку, я гадаю, мені здається, е, на мій погляд. Ось так. Дуже важливо, щоб коли ви говорите, висловлюєте свою думку, це не звучало як беззаперечна істина. А часто так звучить, тому що ну, ми схильні трактувати своє бачення як, як таке, що є насправді. А воно таким не є. І саме в цей момент у людини, в іншої, може викликати обурення з приводу цього. Наприклад, можна сказати ось так. Я вам приклад приведу. Ти проводиш забагато часу на роботі. А це є як беззаперечна істина. Тобто я знаю, що ти проводиш забагато часу на роботі. А можна і треба, і варто казати так. На мою думку, тобі треба проводити більше часу вдома. Тобто, коли ми кажемо на мою думку, ми залишаємо, знаєте, можливість для маневру, можливість для ну, діалогу, можливість для того, щоб інша людина якось сказала щось у відповідь. Ну і, власне, тоді це не виглядає якось так, знаєте, авторитарно, <laughs> а тоді виглядає це як на рівні. Ось, це другий компонент був. Третій компонент – це емоції. Це висловлення власних відчуттів або власних почуттів. Це дуже важливий компонент. Прям ключовий, напевно, в комунікації, тому що таким чином ми показуємо свою уразливість і те, чому, власне, ми заводимо цю розмову, чому вона так звучить, що нам важливо, ми відкриваємось перед іншою людиною. А це перше. А друге, коли ми кажемо про свої почуття, ніхто нам не може сказати «ні, ти так не відчуваєш». Ні, коли тобі самотньо чи сумно, то це, це ти так не відчуваєш, це тобі здається. Ну, наші відчуття, вони є правдивими, вони є такими, які вони є. І, і ніхто їх не може заперечити. Тому їх важливо висловлювати, тому що інша людина тоді розуміє взагалі, чому це є проблемою, або чому ми про це взагалі говоримо, або що ми взагалі хочемо в результаті досягнути. Наприклад, оце попередню ситуацію як брати, то тут жінка може додати, що коли ти повертаєшся пізно, я відчуваю себе самотньо, мені самотньо проводити вечори самій. Тому, власне, вона говорить про те, що, на її думку, чоловік довго затримується, бо їй самотньо насправді, а не тому, що Ну, тому що вона просто хоче до нього причепитися. От. І наступний четвертий компонент – це висловлення власних потреб. Це, власне, що я хочу, чому я говорю про це? Тому що нам може здаватися, знову ж таки, що, наприклад, жінка, яка в декреті з маленькою дитиною, їй може здаватися очевидним, що і їй здається, що її чоловіку це очевидно, що вона втомлюється, що вона потребує спілкування з іншими людьми, що вона потребує, можливо, більше його підтримки, допомоги тощо. Їй здається це очевидним. І коли він приходить, наприклад, з роботи, присів відпочити тощо, і вона на нього може налетіти, ну, тому що їй важко, знову ж, вона в емоціях, вона виснажена. Вона може налетіти, що він не допомагає, ну, тому що це ж очевидно, що вона цього потребує. Для нього може бути це неочевидно. А, і взагалі наші потреби, вони насправді відомі тільки нам, і то не завжди, далеко не завжди ми усвідомлюємо власні потреби. А це і є, власне, дуже величезною такою труднощами великими, тому що якщо ми самі не усвідомлюємо своїх потреб, то, відповідно, ми не можемо це донести іншій людині. Ми не можемо побудувати свій діалог так, щоб, власне, <clears throat> сказати іншій людині, що я ось цього потребую, для мене це важливо, для мене важливо більше часу разом, припустимо. Для мене важливо твоя підтримка, для мене важлива твоя допомога. От. І тільки коли ми це озвучимо, це тоді знають інші люди про це. І так, ну, часто ми це не вміємо робити, ну, тому що нас не навчають, якось не навчають, не прийнято так говорити. Але ж ми вчимося, тому я пропоную ці моменти враховувати. Отже, я тепер пропоную приклад один, щоб на ньому подивитися, як це взагалі все звучить. Одразу скажу, що це може здаватися складно, це може здаватися незручно, це може викликати супротив. Взагалі для чого? Чому, чому я? Я от чую багато від клієнток, чому я мушу докладати до цього зусиль? Чому я мушу там якось акуратно підбирати слова? Чому я? Ну, тому що ем, ми ж беремо на себе відповідальність за задоволення власних потреб. І якщо в мене є якісь потреби, якщо це я хочу комунікації здорової, такої бережливої, дружелюбної, то я мушу з свого боку свої п'ятдесят відсотків, свої п'ятдесят відсотків робити, вчитися, як це взагалі будувати, як взаємодіяти, практикуватися. А інша людина, партнер, в нього є свої п'ятдесят відсотків, і він може побачити на те, як це робите ви, і думати собі, а, виявляється, це так можливо тоді. І коли є така дружелюбна, комунікація, то, відповідно, реакція іншої людини змінюється. Вона теж прагне, ну, прагне бережливо ставитися до вас. Тому о, завжди беремо відповідальність на себе а, за власні стосунки. Е, і взагалі пропоную, знаєте, казати собі, що насправді мої стосунки, мої стосунки, моя комунікація, мої стосунки будь-які насправді, а, ці компоненти підходять і для спілкування з дітьми, взагалі для будь-яких близьких стосунків. Мої стосунки – це мій вибір. І це мій вибір. І якщо я хочу їх змінювати, значить, що я можу для, зробити для того, щоб їх змінити? І починаємо робити. Використовуємо, до прикладу, ці чотири кроки. Змінюємо взагалі фокус уваги партнера, не перестаємо його демонізувати, тому що тут важливо ще, коли у нас погіршуються стосунки з партнером, з чоловіком, то наш фокус уваги, коли ми в негативних емоціях, тоді наша пам'ять, <clears throat> наша пам'ять, вона ж якби може підлаштовуватись під наші емоції. І нам показувати саме ті випадки в наших стосунках, які були поганими. Ну, от якщо ми зараз відчуваємо, що нам погано, то ми е, прям пригадуємо все погане. І ми починаємо демонізувати свого чоловіка. Е, так ніби в нього все погано. І в ньому все погано, і в наших стосунках все погано. Ну, це насправді не так. Е, тому що якщо дійсно все завжди було погано, то запитання, чому ж ми тоді в цих стосунках? Значить, ймовірно, що в них було і є щось хороше. Просто наш фокус уваги зараз зміщений на інше. Тому ставимо собі за мету і беремо відповідальність, приймаємо перше, приймаємо відповідальність на себе. Друге, говоримо собі, що мої стосунки – це мій вибір. І якщо я хочу їх змінити, то що я можу зробити для того, щоб їх поліпшити? І використовуємо, значить, оці правила, я їх ще раз перерахую, які я проговорила. Коли вам важливо поговорити зі своїм чоловіком, це має бути в дружелюбній формі, коли ви емоційно рівна, коли ви сита. Можливо, особливо якщо у вас є труднощі в стосунках, вони достатньо тривалі, то, можливо, не треба брати ситуацію, знаєте, пікову, яка для вас прям дуже-дуже сильно болить. Я рекомендую взяти якусь таку більш легеньку ситуацію, знаєте, для тренування. Ну, от якщо за десятибальною системою оцінити, ну, взяти якусь на, на три, на чотири. Для початку цього буде достатньо. І от попробувати проговорити. Використовуючи ці чотири компоненти: спостереження, Думки ваші, емоції і потреби. Наприклад, розбираємо ситуацію. Дитина так чекала на тебе, а ти знову затримався допізна на роботі. Дитина так чекала на тебе, а ти знову затримався допізна на роботі. Виглядає як? Виглядає так, ніби ви атакуєте. Чи жінка атакує? Ми припустимо, жінка атакує. Я, до речі, часто чую в запитаннях від клієнток, що як викликати чоловіка на розмову? Ну ось вона, їй здається, що вона нічого такого поганого не сказала, а він якось одразу негативно реагує. Ну це ж, ну скажімо, може включати різні захисні механізми, ми про них зараз не будемо говорити, але залежно від темпераменту і стратегій по життю, які людина використовує, людина на це може реагувати по-різному. Або нападати у відповідь, бо їй здається, що це напад, або відсторонюватися, тобто мовчати, уникати, або просто здатися і казати, ну, добре, да, я поганий, чи там ще якось так. Отже, як би це було, як би це виглядало, якщо б це була прозора комунікація? Це звучить так. Ти повернувся, коли дитина вже спала. Вона скучає за тобою і пішла спати засмучена. Це нейтральний опис ситуації, це просто як є. Ти повернувся додому, коли дитина вже спала. Ну, ніякого нападу, констатація факту. Наступне, думки. На мою думку, дитина потребує тебе перед сном. Тобто дитина скучає, дитина потребує, на мою думку. Я вважаю, що ось так і є. Наступне, почуття. Саме, саме ключове і саме важливе, і саме таке, знаєте, те, що додає уразливості. Нікому не хочеться бути уразливим, але тільки коли ми дозволимо собі бути уразливими, тоді ми можемо поглиблювати нашу близькість. Отже, почуття. Я злюся та переживаю, що вона з тобою недостатньо проводить часу. Я злюся та переживаю. Мої емоції. І потреби. Прошу тебе, будь ласка, приходь додому до двадцять першої нуль нуль, аби встигати вкладати дитину вчасно спати. Ось так. І вже на цьому підґрунті можна тоді говорити. Так, може бути по-всякому, так. Ясна річ, що це не є панацеєю і одразу не буде все добре. Якщо було не дуже добре, то одразу не буде все добре. Але за умови, що е, жінка, припустимо, ну, тому що в мене переважна ну, кількість жінок, клієнток, я їм даю цю техніку. Якщо жінка це буде пробувати, практикувати, то тоді є велика ймовірність, що комунікація буде такою, що дійсно можна домовитися, що дійсно відчувається близькість, що дійсно відчувається, що люди хочуть домовитися, йдуть на цей контакт і показують свою уразливість. Отже, дякую всім за увагу. Нагадаю, що з вами була я, Людмила Назаренко, і ми говорили про те, як же говорити, аби домовитися. Гарного бажаю всім дня і бажаю, щоб ваша комунікація з вашими близькими людьми вам приносила якомога більше задоволення і ви відчували себе любленими, задоволеними своїми стосунками. Дякую за увагу і до зустрічі!